І соловей мене зустріне нація. Я соловей мен, топлю за все солов'їне.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
На честь дня народження Слотокінг шукає одинадцять королів. І я хотів би запитати.
Ого, одинадцять королів – це як?
Та ні, це одинадцять найкращих стануть королями Слотокінг.
Грандіозне злиття світів призвело до початку нової історії.
Малий, ти загубився?
Воїни Спінжицу розділені простором. Хто стане на порятунок Всесвіту? Епічна прем'єра «Ніндзяго. Повстання драконів» у будні на плюс плюс.
Захопливо, стисло та з гумором. Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться цікаво про спорт щосуботи та неділі у сніданку вихідний.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Ти заяву до школи відніс?
Яку заяву?
Гумористична прем'єра.
Пиши директору загальноосвітньої школи в правому верхньому кутку. Куди ти на столі пишеш?
Ой, вибач.
Юра! Та що ти робиш?
Ну куди мені ще писати? Ну вгору я там теж на стіл вилізу.
Новий вечірній квартал. У суботу о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. З понеділка по четвер.
Треба терміново перевірити, щоб з дитиною все було добре.
Варто було чесно поговорити з чоловіком. А якщо щось піде не так?
Михайло Іванович,
Жіночий лікар. Нове життя. З понеділка по четвер о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Прем'єра.
Ось таке лихо накоїли росіяни, підірвавши Каховську гідроелектростанцію.
В епіцентрі трагедії.
Рідний Херсон, як же ти настраждався? І вони не сумніваються в перемозі і не збираються здаватися.
Світ на виворіт. Україна. сімнадцятого листопада о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Наступного дня.